Що ж, нарешті, нарешті, ми знову з вами зустрілися, і сьогодні, як ви зрозуміли з назви, я буду рекомендувати ось ці книжки. Поїхали. Ну, по-перше, мені хотілося б пояснити, якого чорта взагалі я постійно так зникаю, знімаю декілька відео, а потім мене немає. Мені лінь. І, в принципі, це вся інформація, яка вам потрібна. Але, попри те, що мені доволі ліньки знімати на YouTube, у мене все ще є інші соцмережі, наприклад, Instagram, де за весь цей час вийшло набагато більше відгуків, більше, ніж оця стопочка, і ви можете зайти туди, почитати в короткому форматі, знайти для себе щось цікаве, плюс є Telegram, де багато про літературу, і не тільки рекомендацій, а в принципі різного контенту, тому заходьте в опис до цього відео, переходьте за посиланнями, підписуйтесь і маленька-маленька пауза для того, щоб сказати, що зараз ми збираємо для бригади «Рубіж» на Mavic. Конкретно наша баночка, вона дуже маленька, там всього-навсього 10 тисяч гривень, але кожна ваша копійка, вона надзвичайно важлива. Я прошу вас перед тим, як почати перегляд цього відео, задонатити або задонатити після відео, тому що це справді дуже-дуже важливо. Я особисто знаю дівчину, яка воює в складі цієї бригади, тож, будь ласка, долучайтеся і поїхали. Перша книжка, про яку мені хотілося б сказати, це з розряду бази, але бази тієї, яку не можна ігнорувати, і бази тієї, про яку, ну, мені здається, можна говорити нескінченно. Так само, як ми нескінченно говоримо про Франца Кафку, про Оскара Уайльда і так далі. Точно так же можна говорити про цю книжку. Це робота Еви Томпсон «Трубадури імперії». Я не знаю, чи, ну та, от помітно, скільки у мене тут закладинок, чимало різних нотаток зроблено в цій книзі. Я зараз вам пошукаю якусь красу естетичну, знаєте, як в Тіктоці, як в Інстаграмі. Ну, з естетикою у мене трошки погано, ну добре, я не буду шукати. Так от, про що ця книжка? Ця книжка розповідає про російська література і колоніалізм. В цій книзі Ева Томпсон аналізує російську літературу конкретних постатей, те, як вони оспівують російський шовінізм, точніше транслюють російський шовінізм, як вони оспівують нищення, окупацію, як вони створюють образ меншовартісних народів. І це взагалі дуже цікаво, і насправді тут підійде ідеальна теза: якщо ви про себе не розповідаєте, про вас розповідатимуть інші. І це якраз про російську літературу, котра століттями розповідала про те, які кавказці погані, нікчемні і взагалі другий сорт людей, про те, які ми з вами другий сорт людей, про там Центральну Азію і так далі. Всі навколо погані. І поляки, і ті, от тільки ми велика біла цивілізація, яка несе культуру і просвітлення на окупованій території. Правда, спочатку ми там все винищуємо, але це не так важливо. Тобто, як російська література допомагали насправді колоніальній політиці Росії не менше, ніж там танки, зброя і так далі. І тому мені здається, що, по-перше, в наших реаліях це цікаво читати, навіть якщо вас не цікавить література, а просто, ну, вам хочеться дослідити історію російсько-кавказьких взаємин, російсько-українських взаємин. І так, тут Ева Томпсон, це, я так розумію, вона американська дослідниця, але польського походження, де тут? А, польсько-американська дослідниця, перепрошую. Вона тут писала і про досвід України, і Білорусі, і там, наприклад, Грузії, і Чечні, і так далі. Вона аналізує політику, вона аналізує історичний контекст, конкретні тексти конкретних авторів. Ну, коротше, купа-купа всього. Це надзвичайно цікава книжка. До того ж, тут є безліч посилань, наприклад, на Едварда Саїда, його книжку «Орієнталізм», яка так само вважається базою. І вона начебто цього року має вийти в видавництво Комубук. Теж дуже раджу закинути свої копійки для того, щоб цю книжку надрукували. Єдине, що мені не сподобалось в цій книзі, це претензія взагалі не до Еви Томпсон, це претензія до редакторів, які чомусь, якщо ви дивитесь канал «Шалені авторки», ви знаєте, про що я говорю, вони чомусь в цій книзі сперечаються з авторкою, причому абсолютно без аргументів, абсолютно без якогось підґрунтя, ну просто чисто умовно вона наводить текст Пушкіна, показує конкретних персонажів, які мають абсолютно різні характеристики і, вочевидь, протиставляються одне одному. І зроблена ремарка, ти відкриваєш цю ремарку, і редактори пишуть: цього протиставлення немає в тексті Пушкіна. Чому немає? Чому ви вирішили, що його немає? Ну от, конкретний приклад. Ти відкриваєш текст Пушкіна, і там це є. Тобто, ну, дуже незрозумілі якісь ремарки, і місцями таке враження, що вони навіть дискутують з нею, не просто заперечують її слова, а ще й дискутують з нею. Але знов-таки, це дискусія рівня «ні», руки в боки і все. Тому, ну, не знаю, але в цілому все одно книжка варта уваги, я вам серйозно раджу взяти і прочитати, якщо вас цікавить література. Ви, по-перше, отримаєте багато інформації по конкретно цій темі, а по-друге, додатково дуже багато інформації про політику, про історію, про культуру. Їдемо далі. Ця книжка тепер увійде в топ моїх найулюбленіших книжок за все життя, я зараз не перебільшую. Це Джуліан Прекрасний Барнс Елізабет Фінч. Мені не хочеться бути снобкою, мені не хочеться в жодному разі звучати якось зверхньо чи якось грубо. Це лише моя суб'єктивна думка, котра не претендує на жодну об'єктивність, на істину в останній інстанції і так далі.
Але є книжки, котрі розповідають про культуру і роблять це в такій манері, що, чесно, це виглядає просто дешево. Це виглядає як спроба показати, що ми тут спілкуємось про філософію, про історію, про літературу, просто заради того, щоб створити в читача ефект, що ми тут такі високочолі і розумні, але насправді в цьому немає абсолютно нічого. Ну це просто якась балаканина, гра на авторитетах і так далі. Це суб'єктивна моя думка. Я не буду навіть приклади наводити. Хоча, я думаю, більшість зрозуміла, до яких книжок це відсилає. От, ця книжка, вона про професорку, котра викладає курс «Мистецтво і цивілізація», чи щось таке. Зараз, зараз, зараз я вам скажу. «Культура і цивілізація». Бачите, скільки у мене закладок в цій маленькій книзі. А підкреслень ще більше. І, значить, ця особистість, вона надзвичайна. Вона закохує в себе абсолютно всіх своїх учнів, при тому, що вони, скажімо так, у них поділяються думки, не всім вона прям подобається, в тому сенсі, що не всім подобаються її погляди, її думки, те, що вона транслює, те, які приклади вона наводить. Там є ситуація, де вона наводить приклад з Гітлером, і там один студент каже: ви вважаєте, мої предки постраждали від нього, і ви вважаєте, що я маю це слухати? І вона там кинула таку гостру фразу, після якої отак всі замовкли. Ну, коротше, вона не притягнута за вухо. Тобто це не персонаж, який прям карикатурно не такий, як всі. Вона дуже жива, але вона настільки харизматична, вона настільки цікава, що головний герой не просто відвідує курс «Культура і цивілізація», він, можна сказати, свого роду закохується якимось чином в неї і хоче дослідити, яка вона особистість, бо вона про себе мало що розповідає. І, власне, довкола цього буде розгортатись вся книжка. Знов-таки, і як в випадку з Евою Томпсон, ви дізнаєтесь купу всього з історії, з культури, почитаєте цікаві розмови, цікаві дискусії, діалоги. Ну, це реально класно, це класно спостерігати. Джуліан Барнс обожнює історичні контексти, обожнює аналізувати глибоко людей, це прям супер. У нього це виходить чимраз краще. Тому дуже раджу цю книжку, вона справді коротесенька, я її прочитала, мені здається, мабуть, за один день. 236 сторінок в стилі Барнса, тобто в легкому стилі, прям цілий кайф. Наступна книжка, вона така неочікувана, це Герман Гессе «Сіддхартха». Про другий текст я не буду розповідати, тому що другий текст я так і не прочитала. Сіддхартха. Це син Брахмана, який в певний момент розуміє, що брахманські вчення його не задовольняють, він не знаходить в них істини, він не відчуває оцю повноту знання. І вирішує піти паломником, вирішує піти, точніше, до аскетів і шукати істини в їх вченнях. Він приходить до них, живе з ними, це не спойлер, це буквально самий початок, живе з ними, намагається вчитися в них і розуміє, що і тут він абсолютно незадоволений. Далі з'являється Будда Гаутама, І, власне, він починає проповідувати, їздити туди-сюди. Сіддхартха так само вислуховує його вчення і розуміє, що і це його теж не задовільняє. І що найцікавіше, от ключовий момент, на який варто звернути увагу, там багато чого відбувається фоново, я не буду весь текст переказувати, щоб не спойлерити, але сам факт. Дуже важливий момент, на який я хочу, щоб ви звернули увагу, це те, що коли Будда Гаутама проповідує, з іншими він розмовляє як проповідник. Але коли він спілкується з Сіддхартхою, він з ним розмовляє начебто на рівних. І це дуже важливий момент. Потім в кінці ви зрозумієте, чому так відбулося. Що мені дуже сподобалось, це те, що текст хоч і маленький. По-перше, тут купа всього відбувається, і це відбувається не так, що забагато всього, перенасичення. Ні, це дуже, ну, як це сказати коректно, все на своїх місцях, все відбувається так, як має бути, і таке відчуття, що ти читаєш притчу якусь. І що прям дуже-дуже цікаво, Гессе, звісно, класно пише, у мене до нього нуль претензій, але коли я читала попередні його тексти, там, що в 16 років, що в 18, у мене завжди складалося враження, що він такий складний, цікавий, крутий. А в цьому тексті він цікавий, крутий, але він настільки гарно пише, я ніколи в житті не бачила, щоб в нього був настільки гарний стиль. Ну, це прям стилістичне якесь задоволення. Ти дійсно наче читаєш притчу, але ця притча не визиває в тобі відчуття крінжу, як деякі тексти. Тому це прям реально цікаво, але, мабуть, це я би не порадила всім, як в випадку з Евою Томпсон, я б скоріше порадила це людям, яким цікава східна культура, які фанатіють від Гессе, або просто хочуть почитати щось трошки про буддизм, мені здається, це ідеально, це художній твір, але він, скажімо так, з категорії тих творів, коли біла людина, а він німець, коли біла людина пише про іншу культуру нормально. Тобто не так, що, як в випадку там з книжкою Еви Томпсон, коли росіяни описують Кавказ, і ти розумієш, що це карикатурно, потворно, викривлено. Ні, не так. Він досліджував, йому дійсно було цікаво, він начебто ударився в буддизм, можу помилятись. Ну, коротше, йому було дуже цікаво вивчати цю культуру, він з великою пошаною до неї ставився і, відповідно, описував її так само. Тому наступна книжка, я викладала буквально на днях відгук на неї в інстаграмі. Це ось ця книженція гарнюща «Загублена Гіліан Флінн». Це книжка, яку Стівен Кінг відніс до 10 найкращих в 21 столітті. І коли я це побачила, в мені жевріла якась така нотка упередження по відношенню до неї. Навіть не знаю, з чим це пов'язано, не можу аргументувати. Але, коли я прочитала, я зрозуміла, чому саме він і чому саме топ-10 найкращих книжок. Бо це Дуже крутий, мені здається, взірцевий психологічний трилер. Прям взірцевий, тому що тут ідеально все збалансовано, ідеальні діалоги, ідеальна передісторія, ідеально працюють всі гачки, які вона закидає в цьому тексті. Ну, тобто Гіліан Флінн створила реально дуже круту річ. І якщо ви бачили фільм, я вам ну прям вельми раджу прочитати цю книжку, тому що у вас складеться більше пазлів, тут набагато більше інформації. І в своєму відгуку в Інстаграмі я так і написала, що складається відчуття, що ми співучасники цієї історії, котрі просто знають більше інформації, ніж там поліцейські чи навіть головні герої. Тут сюжет основний розгортається довкола того, що є подружня пара, у яких річниця 5 років, і дівчина Еммі, вона зникає. Звісно ж, а вже ж, по канону всі думають, що це зробив він, Нік Дан. Але не все так просто, не все так легко. Куди вона поділася, чому вона поділася, яка вона особистість, чи дійсно вона в цій ситуації жертва, чи вона монстр, чи навпаки він монстр, чи вони обидва монстри. Ну що взагалі у них там в стосунках такого сталося, що раптом ось так відбулося. Це дуже крутий аналіз людських взаємин, настільки крутий, що мені здається, сама сюжетна зав'язка оця з зникненням людини і пошуками, вона взагалі десь там на задньому фоні по важливості в цій книзі. Вона, в першу чергу, це аналіз людських стосунків. Це прям от дуже круто. І саме тому я кажу, що це взірцевий текст, тому що дуже часто якісь трилери, детективи і так далі, вони грають на людському банальному бажанні дізнатися якусь таємницю, якийсь екшен, якісь купа подій, але тут це абсолютно другорядне. Тут збалансовано все. І інтрига, і класний аналіз, і непоганий такий стиль. Тут у нас виходить так, що ми бачимо ситуацію з точки погляду, з погляду Ніка Дана, потім бачимо ситуацію через щоденники Емі Дан, потім бачимо крізь її погляд цю ситуацію. Тобто у нас є багато перспектив, з яких ми дивимося на все це. І це теж складає у нас якесь таке враження неоднозначне, завдяки якому ми можемо зрозуміти для себе набагато більше. Це, знов-таки, не карикатурно, не шаблонно. У нас немає тільки хороша ситуація, тільки погана ситуація, тільки позитивний персонаж, тільки негативний. Це історія про людей, для людей, в хорошому сенсі цього висловлювання. Тому це навіть не для фанатів трилерів, а просто для всіх, хто подивиться це відео, тому що це прям дуже круто і, мені здається, може зруйнувати ваші упередження перед в принципі, трилерами як полицею літератури. Остання книжка на сьогодні – це неймовірна, просто розкішна, прекрасна королева-богиня Вірджинія Вулф. Нарешті у мене дійшли руки дочитати її «Міс Делуей». Я не знаю, чому так довго я це відкладала, можливо, через стиль Вірджинії, хоча це якась дурна відмазка насправді, тому що її стиль, він дуже приємний. І одна з її переваг – це те, що її потік свідомості, на відміну від потоку свідомості Фолкнера, Джойса, Пруста, він легший. Ну ладно, Пруста ми звідси виключаємо. На відміну від Фолкнера чи Джойса, він набагато легший. Він такий повільний, він реально схожий з конкретно нашими думками, з тим, як у нас думки перетікають, як ми чіпляємось за якісь штуки, які відвертають нашу увагу. Це прям офігенно. Тут у нас Клариса Делуей, головна героїня, яка аналізує свій шлюб, згадує свої минулі стосунки. І в тексті описується один день з її життя. Мені здається, тільки через це і порівнюють, ну, гаразд, не тільки через це, але в основному через це порівнюють цей текст з Улісом Джеймса Джойса. Один день з її життя. Це у нас Великобританія, такі високочолі, всі аристократи, такі чудові. І от, значить, вони там мають зустрітися, і там хтось вертається, і вони пліткують, і так далі, і вони сваряться, і у них такі неловкі паузи, і кожен аналізує свої стосунки. Ну, коротше, все просто прекрасно, і мені здається, що знов-таки один з найяскравіших показників літератури, на мою думку, високої, це не те, про що написано, а те, як написано. І от в ситуації з Вірджинією Вулф взагалі має бути байдуже, про що конкретно вона пише, треба читати просто заради її стилю, бо це щось неймовірне, це настільки гарно, це настільки правдиво, це настільки занурює дійсно в людську психологію. Це так банально казати про те, що якийсь автор має глибокий психологізм, але водночас це правда. Ну це правда, просто відкрийте, почитайте Вулф, неважливо який текст, і ви зрозумієте, про що я говорю. Тому Вірджинія Вулф, «Місіс Делуей». Власне, це все, але не все прочитане за останній час, тому якщо вам хочеться більше відгуків на літературу, заходьте в інсту, я вже казала про посилання в описі. І нагадую про збір. Обов'язково задонатьте, напишіть коментар. Пока.